Водна битва в Кіровограді. Понад сотня містян вирішила побороти спеку водою. Учасники зібралися у парку Пушкіна та понад півтори години обливалися. У Кіровограді битву провели втретє. Чи вийшов хтось сухим із води, розкаже Олександра Ільченко.
На Козачому острові збираються люди. У руках водяні пістолети, пластикові пляшки, відра. Дехто в костюмах. Тут Бетмен, Супермен, Халк, Піонер, полюючий за привидами. Усі чекають початку битви.
У мене батько Супермен і Дарксайд, а я отримався, ось бачите, трошки від Супермена і Дарксайда.
Нереалізовані дитячі ідеї. Футбол, плавання. Вирвалося. Ну, футбол, плавання і смокінг.
Зібралося близько сотні людей. Перед початком поділилися на команди. За декілька секунд білі та кольорові починають протистояння.
Раз, два, три, к бою!
Завдання єдине – замочити противників. На боці кольорових воює й Вікторія в костюмі антимальвіни.
Просто так придумалось, як Мальвіна, а я антимальвіна. Мальвіна спокійна, а я зажигалка. Дуже весело, серед літа вода освіжає.
Більшість учасників прийшли на битву за хорошим настроєм.
Ощущение на пять с плюсом, как мне кажется, провести вот в таком вот формате летний день, освежиться, получить кучу позитива, просто вот на пять с плюсом. Супер, приходите в следующий раз, это того стоит.
Очень классно было. Я пришел сюда, ну, получить веселье и настроение хорошее. Мне хочется, чтобы это еще проходило, мне очень нравится тут.
Какие тут правила?
Не обливать, <laughs> не обливать прохожих.
Не водою єдиною. Один з конкурсів – проїхатися у багнюці. На це наважилися з десяток учасників. Далі обрали найкращий водомет.
И давайте поаплодируем Роману, штурмовику Супермену. Только за оригинальность ведения боя он получает свой билет на бильярд. Ром, держи. Целый час бесплатного бильярда. Аплодисменты. И второй, я не знаю, Даня, достанешь ты до стола или не достанешь, но второй билет на бильярд достается тебе. Аплодисменты.
Качай, давай! Ура!
Аплодисменты, Даня.
Організатор битви Євген Зайцев говорить, приємно, що розважитися прийшли люди різного віку.
Просто нужно желание прийти, а я неважно, в чем ты придешь, с чем ты придешь, с пистолетом, там, с большим, с маленьким или с бутылкой пластиковой. Не имеет значения, просто было бы желание прийти поучаствовать. Кто самый яркий, там вот Супермен я видел, Бэтмен. Выберем самого яркого.
І обрали. В категорії «Найкращий костюм» перемогла антимальвіна Вікторія. Наступну водну битву планують провести в кінці липня. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.